Минулий тиждень, включно з цими вихідними, у мене викликав таке відчуття, що держава як система інститутів влади ще ніколи не стояла так близько до повного розвалу і паралічу, в яких вона опинилася. От хіба що, можливо, це от період Революції Гідності, тоді, коли десь лютий місяць, коли вже стало відомо, що принаймні центральні органи влади паралізовані. Це саме ми споглядаємо зараз. Плівки Омельченка, да? Тепер у нас були плівки Мельниченка, тепер новий чинник з'являється Оніщенка, дякую, що поправили. Отже, плівки Оніщенка – це річ, яка, очевидно, вдарила по міжнародній репутації країни навіть сильніше, ніж плівки Мельниченка, тоді, коли Кучмі реально не хотіли потискати руку західні лідери. Значить, в даному разі є пряме звинувачення, і це точно не минеться так, от, принаймні для наших контактів з Міжнародним валютним фондом, іншими фінансовими установами, а український бюджет критично залежний від їхньої доброї волі, це питання, яке повністю паралізує фактично цей напрямок роботи. Далі, про поліцейських уже Віктор Сергійович сказав, тобто фактично почалися бандитські розбірки всередині силових структур, такого теж в країні ще нікого не було. Зверну вашу увагу, Міністерство фінансів передало реєстр переселенців колекторській фірмі з російськими засновниками. Вже зараз, це я відповідально можу сказати, людям, які переселилися з Донбасу, їх набирають на мобільні телефони і нагадують їм, що їхні квартири залишилися в містах Луганськ і Донецьк. Можливо, там є якісь кредитні історії, і, відповідно, ви або повертаєтеся назад в ЛНР, ДНР, або ж ваші квартири будуть конфісковані. Це реальна ситуація, яка спричинена Міністерством фінансів. На наступному тижні, на цьому тижні, що почався, мають затверджувати державний бюджет. Ви пам'ятаєте, які були перипетії, порахували перше читання на мінімальній зарплаті 1600, її підвищили до 3200. Тепер нам повідомляють, що це не мінімальна зарплата 3200, а туди включають все, включно з преміями, надбавками і всім іншим. Тобто бюджетна чехарда, бюджетні нестиковки, вони просто ну, тут і зараз показують, що ні Кабінет міністрів, ні Міністерство фінансів, зокрема, абсолютно некомпетентні, безвідповідальні в цій ситуації. 67 банків, які збанкрутували, чому 67, а не 82, тому що те, про що я говоритиму далі, там зникли активи громадян і юридичних осіб на 448 мільярдів гривень. Це саме в 67 банках так пораховано. Ну, вважайте, це половина бюджету країни, 448 мільярдів. Тобто свідоме банкрутство цих банків, ще ж не забуваємо, що вони отримали перед тим, як збанкрутували, і рефінансування з Фонду гарантування вкладів. Тобто фактично оце все відбувається на пограбування відбувається просто на наших очах. За цих всіх умовах, от це те, що я зараз перелічував, а я перелічив тільки самі основні риси того, що відбувається. У цих всіх умовах як розкладаються міжпартійні взаємини. Чому це важливо зараз про це говорити? Очевидно, що 17-й рік – це рік дочасних парламентських виборів. Цей парламент вже далі без перезавантаження працювати не може. Швидше за все, вибори дочасні відбудуться на тому законі, який є зараз виборчий закон, і, як це мені не прикро говорити, з тим самим складом Центральної виборчої комісії, бо президент свідомо блокує внесення кандидатур, прийнятних для парламентської більшості, з тим, щоб залишити склад ЦВК, який прийнятний для нього. Отже, вчора відбувся така малопомітна подія, хоча в Палаці України з величезним пафосом, з'їзд Аграрної партії України, АП. Значить, ну, як на мене, Аграрна партія – це проєкт АП, Адміністрації Президента України. Чому? Готуються справді до дочасних виборів. На цьому з'їзді звучало, що нашою, їхньою, тобто вимогою аграріїв є дочасні парламентські вибори. Далі, партія «За життя» Рабіновича, партія Ляшка, радикальна партія, Відродження, Наш край. От, в принципі, та конфігурація, яку зараз, я так розумію, політтехнологи адміністрації президента готують українському суспільству для створення після виборів парламенту нової коаліції. Тобто коаліція, яка, очевидно, підтримуватиме і далі збільшення обсягів повноважень чинного президента. За цих от обставин ми б розуміємо, що партія «Самопоміч», очевидно, що партія «Батьківщина», їх намагаються усунути з такого професійного політичного дискурсу. Тобто дедалі оця боротьба всіх з усіма, вона створює умови, коли знов-таки адміністрації президента буде дуже вигідно сформувати ту більшість, а плівки нам показали, плівки Онищенка нам показали, на яких засадах можна формувати цю парламентську більшість. Тобто фактично йдеться про те, щоб пролонгувати от всі ці системні взаємини, що мають місце між президентом як головним олігархом країни і політичною обслугою його інтересів в особі і чинної парламентської більшості, і спроєктованої парламентської більшості. Фактично вони намагаються це зберегти. Очевидним є та обставина, що зберегти це не вдасться, тому що Суспільна позиція радикально інакша, суспільна позиція дедалі більшої консолідації і намагання все-таки не допустити того, що собі задумав президент. Я думаю, що це все означає, що 17-й рік для нас буде роком просто дуже серйозного, дуже системного протистояння, що становить без перебільшення загрозу поточній формі української державності. Те, що Геращенко поквапився зробити коментарі, після чого ці коментарі і його версія була спростована, як на мене, зумовлює мовчанку Авакова. Геращенко це подав в тому ключі, що, мовляв, поліцейські розвідники вистежували банду, була нескоординованість і відбулася перестрілка, загинуло п'ятеро, а потім стало відомо, що шестеро поліцейських. Потім це було спростовано, причому самими різними джерелами, передусім на нараді у президента. Президент теж вміє працювати з інформаційним простором. Зразу в неділю, мало не в прямому ефірі, Троян йому повідомляє, що фактично йшлося про те, що мала місце банда, яка діяла під дахом правоохоронних органів. Так що тут як повний, як на мене, розкоординація цих дій, і тому Аваков і мовчить. Хоча навіть суто формально висловити співчуття і сказати, що все під контролем і ми проводимо відповідні розслідування, він мав би це зробити. Він мовчить. До нього поїхав вчора автомайдан на цю міліцейську базу, де він направду живе, він все одно мовчить. Отака мовчанка. Зрозуміло, що Аваков контролює силовиків, ну, частину силовиків, мається на увазі боєздатних фактично підрозділів, і це небезпечно. Президенту небезпечно зараз відмовлятися, вимагати відставки Авакова, тому що під час допиту Януковича Аваков продемонстрував, хто в домі господар, коли не вивезли, пам'ятаєте, беркутівці просто не вивезли з Лук'янівської СІЗО, мотивуючи це тим, що, бачите, 15 чоловік пікетують цю установу. Тому мовчання Авакова може означати, з одного боку, певну розгубленість, але з іншого боку, думаю, що буквально сьогодні-завтра ми почуємо якісь ультимативні абсолютно речі від нього, і президентові буде дуже важко контролювати діяльність цього свого вже очевидно, що колишнього союзника. Якщо ви порівняєте вартість комунальних тарифів у місті Києві і місті Донецьк, то по деяких параметрах, як, наприклад, електроенергія, різниця не на користь Києва в 10 разів. Комунальні платежі в Донецьку по деяких параметрах в 10 разів менші, ніж в Києві. Як ви думаєте, те населення в Донбасі, яке там залишилося, дуже воно хоче зараз під Гонтареву, Порошенка і прочих Гройсманів повертатися? І, звичайно, що пропаганда ЛНР, ДНР Підтримана масованою допомогою російських центральних каналів, вона, безумовно, ці всі речі показує. Те ж саме загибель 5 поліцейських, те ж саме обвал банківської системи, ви знаєте, більшість українських банків стали банкрутами і таке інше. Тобто, з одного боку, як абсолютно правильно сказали Віктор і Вадим, Росія буде використовувати м'яку силу, включно з культурологічними проектами, хоча на полях зазначимо, в Росії для цього вже фактично немає грошей. А з іншого боку, ці от суто комунально-побутові обставини, плюс криміналітет, який гуляє Україною, що перебуває під контролем офіційної української влади, це все точно не сприяє реінтеграції. Відтак, там уже формується ідентичність ДНР і ЛНР, тобто так вже виникає. В наш час це дуже швидко. Раніше це було потрібні покоління, зараз достатньо все-таки 2-3 роки, абсолютно, абсолютно правильно. І, відповідно, формується така от без перебільшення екзистенційна різниця між цією Україною і окупованими територіями. Ну, в Криму ситуація трошки інакша. Там комунальні тарифи співставні з українськими, побутові умови там досить таки складні, що стосується і води, електроенергії, і того, що Крим перестав розвиватися як рекреаційно-курортна зона, а перетворюється на зону мілітарної такої. Відтак, це з Кримом може навіть ситуація бути простішою, ніж з ЛНР і ДНР. І от легалізація Януковича, я не виключаю, що ясно, що на всю Україну його вже накинути буде складно, а от легітимізувати його в межах окупованих територій, і вони будуть намагатися їх розширити принаймні до Маріуполя, бо потрібний цей порт, і цей промисловий центр їм потрібний. Відповідно, його легалізація на цю частину, такий от паханат, як ми колись це говорили жартома, тепер це може бути реальністю, цілком може виникнути. Дякую.